Да. Ох. У нас під дев'яносто кадрів. Усім привіт! Сьогодні просто треш, який цікавий буде контент, і збірка ця дуже потужна. Як бачимо, корпус, в принципі, з усіма заглушечками, тут щось типу під карбон, це все нам, в принципі, не цікаво. Я одразу вам покажу, щоб ви розуміли ситуацію, наскільки вона критична. Отак от. А, вам не видно, вам не видно, в принципі, ситуацію. Наскільки там брудно. Навіть якщо ми сюди заглянемо, як вам? Отак от. Я хочу одразу вийняти оперативну пам'ять, почати саме з неї. Тому що я бачу, що вона в радіаторах, якась класна оперативка, ді ді ар три. І мені дуже цікаво побачити, що там за об'єм. Дві планки достали. Тут кіт з чотирьох. Тобто я надіюсь, що це саме кіт, який продавався разом. Зараз я гляну. Трохи дивна ситуація, друзі. Дивіться, написано, що це кіт з трьох планок по два гігабайта, да? Тобто, ну, скоріш за все, там має бути, наприклад, шість плюс якась ще планочка. Але тут четверта планка теж з такого самого кіта три по два гігабайта. вісім гігабайт пам'яті у нас. Частота тисяча триста тридцять три, але я думаю, вона розженеться нормально. На тисячу шістсот вийде взяти. Хоча дивляться, що там за процесор і так далі. Симпатично виглядає Platinum Series. Клас, мені подобається вже. Блок живлення чотириста п'ятдесят ватт. В принципі, не сильно він цікавий. І ми бачимо, що тут стоїть перехідник на живлення відеокарти, а це значить, що у блока живлення немає живлення на відеокарту. Материнка там погано закріплена. Жах. Ось така тут штука на живлення карти. Ну, не сильно критично, напевно, але якісь трошки трешні. Так, я електронною викруткою кручу просто так, тому що вона вже працює єлі-єлі, це перша серія Xiaomi, і вона і ще й батарейка сіла. Ой-ой. Я відключу, щоб вам показати детальніше. сто двадцять п'ять, ой, сто двадцять п'ять, сто двадцять гігабайт ес ес ді-шка. От в такому стані. <laughs> Треш. О, я думаю, ви, в принципі, такого чекали. Я одразу це все буду складати на вологі серветки. Так, звичайно ж, ми цю збірочку з вами перезберемо в шикарний корпус, який ви вже, напевно, бачили на прев'юшці. Буде дуже красива збірка, все тут обслугує. Боже, там материнка тримається, чесно, ну, на чесному слові просто. Як би тут... Слухайте, може він... Ой, йо-моє, подиві... вам видно, надіюся. Вона просто ходить... Оце зараз я гойдаю материнську плату, вона там на двох гвинтах. Дивіться, яка краса.
Привіт, друзі! Так виглядає голос за кадром. Хочу запросити вас у свій інстаграм на розіграш мій сумісно з Dream Machines. Ми розігруємо мишку ігрову ді ем п'ять, шикарна мишка з надшвидкою сенсою і ді ем шість Holly. Вона надлегка, там шістдесят дев'ять грамів всього-навсього, а також ігрова поверхня велика. Три приза, три переможця і учасників небагато, тому у вас дуже велетенські шанси на перемогу. Переходимо на мою інсту, підписуємося, виконуємо максимально прості умови і приймаємо участь. Може, її просто сюди не- не- нещодавно тільки засунули. Бо ще я не бачу на ній прям сильного забруднення такого. Ну, шерсть є, але не так багато, як там. Симпатична карта. Так, це у нас, кому цікаво, покажу детальніше маркування. Вона на пломбі. Вона на пломбі, друзі. Чи це вона вже розірвана, та пломба, я щось не до кінця бачу. Ні, пломба ціла. Так. джі ті екс десять шістдесят на три гігабайти. До речі, бачите, Asus Dual раніше, тут, де виходить гаряче повітря, я на основному каналі показував, чи в, може в минулому відео, я не пам'ятаю. Тут, тут виходить повітря. А зараз вони роблять такий кожух, який там закриває повітря. І дивіться, як вони раніше кожух робили. Він впритик, тобто карта виглядає монолітною. І тут все закрито. Раніше якось більш підходили до цього. Якось симпатичніше це все робили. Так, тепер можемо добратися до жорсткого диску. Відключаю саташка і сата живлення. Він, звичайно ж, на двох гвинтах. Я зараз дістану материнку і будете в захваті. Я цей корпус, напевно, просто... <laughs> Я навіть його мити не хочу. Це, не... це один з самих грязних поки що корпусів на цьому каналі. Жорсткий диск Hitachi на... Ви бачите, наскільки він гігабайт? Ні? Я теж не, блядь. А, дивіться, тут знизу прям наклейка. Один терабайт? Один терабайт Hitachi. Якщо він в прекрасному стані, це неймовірно. Це пів ціни е, цього П К, по суті. Ну ладно, не пів ціни, ну тисяча гривень. Неймовірно. Я думав, там було на п'ятсот гігабайт плюс ес ес ді-шка, там на терабайт. Дивіться, яка жирна материнка. Ну і жирно, звісно, вона ще й забруднена. Зараз ми її дістанемо. Блок живлення дістанемо потім. Як бачимо, на живленні на, на процесор у нас є вісім пін, але цей крутий блок живлення дає тільки чотири піна. Але е, в мене були випадки, коли приїжджали колись комп'ютери, в яких навіть на двадцять плюс чотири було тільки двадцять. Так, скільки гвинтів? Як думаєте, на скількох гвинтах тримається материнка? Я бачу один.
Шкода, що в мене закінчились перчатки. Так, один. Бачу другий. Зараз. Так. Третій, слухайте, нормально. Не на двох. Не на двох, а на трьох. На трьох винтах трималась материнська плата. Круто. Відключаємо. Да. Так, це все треба нам відключити. Я бачу плівочку на материнці ще й. Знаєте, мені взагалі не шкода з цим залізом ось так поводити себе. Просто як-небудь це все вирив-, відключати, виймати, ледь не виривати. Щось воно в такому стані жахливому, що мені його шкода одночасно, а одночасно мені на нього щось все одно навіть. Ой. Я чого я з материнками по п'ятнадцять тисяч так не так себе поводжу. Да, ми бачимо, дивіться, плівочка. Пф. Плівочка на материнці. Ми її, звичайно ж, знімемо з вами потім. Ммм. Ммм. Круто. А давайте, не знімаючи з процесора охолодження, я зніму сам кулер. А, ні, він же ж виймається так. Ой, я не знаю, вам, вам видно вже чи ні? Просто треш. Давайте знімати. Термопаста в ідеальному стані. Просто супер. А що за термопаста? Майонез якийсь засохший. Дивіться на стан. Якщо хто дивився минуле відео з материнською платою, там з цією велетенською, цей комп, на... зрівняйте розмір процесора, да? двадцять одинадцять сокета і цього. Давайте знімемо це, щоб я міг вам показати в повній мірі. Ох. Кайф, <laughs> конечно. Я думаю, ви такого не бачили. Камера ще, якщо чесно, не до кінця це все передає. Це просто це якась нова цивілізація. Це якийсь острів, там, напевно, живуть, живе хтось. <laughs> Можна дивитись на це просто вічність. Ні. Я думав, воно ковриком таким зніметься, знаєте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, там з нього вже ці гриби сипляться, так що я зараз піду це все просто промию, тому що, ну, сенсу вичищати немає, дивіться. Материнка сама по собі класна, ось вам точна модель, кому цікаво. І ми з вами не побачили, який тут стоїть процесор. А я думаю, це всім цікаво і мені в тому числі.
Термопаста, я не знаю, що це за термопаста, чесно. Напишіть свої здогадки, ви там вже мені були писали один раз. ге де дев'ятсот, напевно. ай п'ять тридцять чотири сімдесят. Так, друзі, я знімаю блок живлення, я дещо побачив, зараз вам покажу. Вообще класний момент. Блок живлення. Угу. Характеристики. Хтось його неправильно зібрав, торчить, бачите, ця штука, вона має бути всередині. Як так можна, не розумію. Все забите теж. Такий собі блок. Аби було. Аби живило. І смішне, що я побачив. Дивіться, там якась дерев'яна, ну, гілка якась. Тут це, звичайно, все просто треш. Я не бачу сенсу більше на цьому корпусі взагалі зупинятись. Тут куски шерсті. Ну, не можна, в принципі, на ньому щось посадити, якусь клумбу. Там що, вентилятор? Що це спереді? А, ні, ні, ні. Да. А, о, о, о. Це я мазута якась уже. Пломба якось дивно, дивіться, продав відеокарту вже. Я от не розумію, вона зірвана чи ні? От напишіть свою думку в коментарях, тому що вона нібито і зірвана, пробита, да, для того, щоб відкрутити, але вона ж ціла. Не знаю. Може, вона просто з часом уже, знаєте, іменно протерлася сама фігура хрестовини. Напишіть свою думку. Тим часом давайте розкручувати. Відкручуємо перше кожух. А, я так розумію... Ой, я вже батарейки поміняв. Е, я так розумію, що вертушки тут кріпляться стандартно до самого кожуха. Да, щас би новеньку Xiaomi. Думаю, скоро візьму. Так. Друзі, хто хоче, я думаю, що ми таку одну з збірок, я бачу, аудиторія приходить, вам це все подобається. Я думаю, що ми можемо зробити розіграш якогось, якоїсь збірки. Але я не знаю просто, чи комусь треба такі компи, чи ні. Тільки що був шум сильний, вибачте, якщо було чути, закрив вікно. Вже. Так, а напишіть просто, да, чи потрібні такі комп'ютера комусь, чи ні. Да, у нас вертушки кріпляться сюди. Ми їх виймаємо. Ой-ой-ой-ой, тут все пересохло, і воно відламалося. Ну нічого, воно піни зайдуть потім. Так, це ми зараз розглянемо з вами. Поки що глянемо тут стан.
В принципі, все непогано. Сильно таких забруднень я не бачу. Та й вертушки, в принципі, в гарному стані. Я цим задоволений. Як вам охолодження? Дві теплотрубки, достатньо товсті. Хоча відеокарта виглядає потовстіше, да, ніж тут радіатор цей. Такий тоненький, але його, в принципі, повинно з головою хватати. Я бачу, там сильне забруднення є. Подивимось. Цими двома гвинтами кріпиться радіатор маленький чорний там. Тому нам треба зняти саме цих чотири. Відкручуємо, звичайно, навхрест. І якщо хтось, ну, напишіть мені, чи цікаво вам це все, розіграш щось якоїсь такої подібної збірки. І якщо цікаво, то, можливо, в когось є якісь старі П К, щоб можна було... Ой, так викрутка шумить, <laughs> я не знаю, чути вам там щось, ні. Щоб можна було забрати звідти комплектуючі, наприклад, які, які комусь не потрібні. Відійшла вона достатньо легко. Ой, да, бачите, тут прям бруд такий налипший, термопаста, ой, термопрокладка потекла, прям налипло. Тут термопаста, звичайно ж, сухуща. Бачимо, від, відобра-, відбивається вже те, що, ну, стик двох теплотрубок. Я відкручу, напевно, там все прочищу теж, тому що так залишати, ну, це треш. Тому, якщо комусь щось не потрібно, якісь старі П К і тому подібне, можете писати мені, я буду це все забирати, це все буде йти в фонд якийсь такого проекту про розіграш. І ми з вами зробимо розіграш, як тільки аудиторії трішки більше назбираються. Взагалі, всім, хто зараз підтримує канал, навіть коментарями, лайками, підпискою, дуже вдячний. Так, в принципі, відеокарта в кращому стані, ніж я думав, дивіться. Тут все просто промите. І тут термопаста, бачите, була заводська. Тобто, все ж таки, він ніколи не розбирався. Те, що там пломба надірвана, так вона, скоріше всього, просто ну, з часом вже так протерлася у вигляді хрест-, хрестика під викрутку. Бачите, термопаста, от видно, квадратик, а, заводська. Материнську плату я теж вже всю почистив. Все добре. Давайте з вами знімемо плівочку з неї. Знімати плівку з материнки, якій там більше десяти років. Прикольно. Ой, яка краса. Яка краса. Якщо ти дивишся відео на цьому моменті, то хочу попросити тебе підписатися на канал, поставити лайк. А тоді, як додивишся, чи може прямо зараз, обов'язково напиши свою думку на рахунок цього П К. Я, звісно, зараз піду чистити відеокарту, покажу вам, як я її відчищу. А тим часом давайте закріпимо оперативну пам'ять. Така от вона у нас симпатулька. Шкода, що вона повернута в ту сторону, тобто збоку видно тільки отак. Покажу ще раз, кому потрібно, може, маркування. Тут у нас без різниці які слоти вставити. У нас чотири всі заповняться.
Так, в будь-якому випадку буде працювати в двоканалі. Термопасту я нанесу ось таку цікаву Cooler Master. Ось побачите, як вона виглядає. Може, хтось бачив основний відос на каналі про великий тест термопаст. Ой, <laughs> дивлюсь через камеру. О боже, як її тепер назад засунути? Блін, шкода, я тут три порції пасти зіпсував дорогої. Корпус цей дістався мені там за гривень п'ятсот. Ну, звичайно, тут передня частина в прекрасному стані. Два кулька я зняв, тому що я думав його продавати без двох кульків, тільки з заднім, щоб дешевше продати можна було, але зараз буду ставити їх назад. Класний корпус в прекрасному стані. Тут зверху всі кнопочки, є ю ес бі три нуль, і на нашій материнці теж є ю ес бі три нуль. Карточка там вже почищена, все почищено. Зараз все сюди буде е, збиратися. Зараз це все розкручу. І зараз це все зроблю. Таким чином я тут проклав всі кабелі, намучився, звичайно, з ними. Хотів спочатку в інший корпус збирати, але прийшлось знайти корпус тут у мене з верхнім розположенням блоку живлення, тому щоб ці кабелі б не дотягнулися знизу до живлення процесора і так далі. Намучився, звичайно, з цим всім. Жорсткий диск теж довелося знайти, вставити формату два і п'ять, тому що той, що три і п'ять вставляється зверху, і туди не дотягнеться ніякий кабель живлення. Такі різні тут нюанси. А, і закріпити там його б не вийшло, тому що, тобто, якщо можна було б ще через перехідник, через перехідник, але його не вийшло там закріпити, тому що там корзина є, а салазки немає. А там по-іншому ніяк не закріпити без салазки, тому що немає там зовсім варіанту. Так це все виглядає симпатично. Що порадувало, П К неймовірно тихий. Я не знаю, чи ви чуєте його зараз, чи ні. Ну, можливо, чуєте гудіння, тому що, в принципі, телефон ближче до комп'ютера, ніж до мене. Неймовірно тихо працює, все подобається. Звичайно ж, вертушки тут уже розумні, вони не вмикаються в простої. Зараз ще завантажую ка ес-очку другу. Вже трішки ігор потестував, ще ка ес другу качаю теж. Зараз подивитися всі тести. Як вам корпус? Я думаю, він вам подобається, але я не розумію, чому дуже тусклі вертушки. Я думав, щось не вистачає по блоку живлення, і, як бачимо, вони прям дуже тусклі. Е, і оці дві підключені через Molex, а в корпусі підключено через три піна, через материнку, і все одно вони однаково тусклі. Може, хтось знає, чому це так, напишіть, бо в мене навіть, якщо чесно, догадок немає. Дивна ситуація, реально дивна. Можливо, вони саме такі і повинні бути, не знаю.
Звичайно ж, вікно кривовате, оці стандартні їхні вікна, такі незрозумілого розміру. Типу, і там трішки видно, і там трішки видно. Ну, виглядає красиво, як мені здається. Вашу думку, звичайно ж, буду чекати. Перша гра на тесті ка ес два на середньовисоких налаштуваннях у Full ейч ді. Ми бачимо шістдесят кадрів, іноді трішки є просадки, іноді навпаки піднімається до ста. Якщо ви поставите свій кіберспортивний квадратний екран, то на цьому П К ка ес два можна спокійно грати, все добре. Тим більше, якщо монітор буде використовуватись там сімдесят п'ять герц, то більше ста і не потрібно. Farming Simulator дев'ятнадцять просто високий пресет налаштувань. Full ейч ді, шістдесят кадрів межа і все супер. Час кадру іноді скаче, але все нормально. Потрібно більше, можна знову ж таки детальніше провести налаштування, забрати межу кадрів і все буде супер. Чи потягне він двадцять другу ферму, взагалі не питання, на низьких налаштуваннях буде нормально. Друзі, я тут зараз трішки в шоці, тому що я поставив Відьмакові низький пресет налаштувань мінімальний. Думав, що він буде йти з потугами, але ми бачимо більше ста кадрів на Full ейч ді. Що? Давайте поставлю... Так... Середні? Давайте високі одразу. Високі. Що у нас тепер? У нас під дев'яносто кадрів. Температура, звичайно, відеокарти росте. Хоч би не згоріла. сто п'ять ват вона бере зараз. Ну, я в захваті, реально. Це просто неймовірно. За три тисячі гривень комп'ютер. Звичайно ж, я його перезібрав, там нормальний корпус, обслугував, це все це ж кошти коштів. Але якщо, в принципі, обслугувати його було в тому корпусі, там сидіти з відкритою кришкою, щоб температури були задовільні, то ми отримуємо реально за три тисячі гривень П К, на якому можна грати Відьмака на високих. Звичайно, це в цій початковій локації і, і то трішки фрізує. Трішки фрізує, тому що він нібито встановлений на ейч ді ді, це теж впливає. сто кадрів біля водички. Якщо поставити середньо-високий пресет, налаштувати більш детальніше і... Ну, ви чуєте, він вже там шуміти почав. Звичайно ж, вже за сімдесят градусів у нас. Хоча, в принципі, це нормальна температура. І поставити якусь межу, там шістдесят п'ять кадрів, там, чи сімдесят п'ять, то на середньовисокому пресеті можна пройти всю гру на П К за три тисячі гривень.
Я. Я в шоці. Також я протестував American Truck Simulator на ультраналаштуваннях, межа сімдесят п'ять, все чудово. Граємо, насолоджуємось грою. Euro Truck Simulator два, звичайно ж, теж все буде супер. Пишіть, які ігри додавати до тесту, і в подальшому складемо конкретний список, конкретні локації всіх ігор, і щоб у другому сезоні вижити мінімальною ціною, уже всі П К тестувались на одних і тих самих локаціях, в тих самих іграх, щоб все було так більш зрозуміло, більш конкретніше по зрівнянню. Хочу бачити більше критики та пропозицій по проекту «Вижити мінімальною ціною» у коментарях, тому вперед. Все тільки починається. Дякую всім, хто додивився до цього моменту, всім, хто відключився раніше, теж дякую. На сьогодні все, поки що пока.